Чи ви чули, люди, про тую новину? Закували у кайдани нашу неньку Україну, закували у кайдани нашу неньку Україну, в кайдани закули, в тюрми посадили, люд невинний тисячами в сиру землю положили, люд невинний тисячами в сиру землю положили. О Ісусе милий, змилуйся нам нині, даруй волю, даруй долю нашій ненці Україні, даруй волю, даруй долю нашій ненці Україні.
Чорні від страждання мої ночі, білі від скорботи мої дні. Впали у твої свавільні очі, жадібні, глибокі і чудні. Диких орд незлічені навали.
Розтрощили пращури мої, щоб не слати гордо і зухвало груди недоторкані свої. І моє прокляття очманіле упаде на тім'я дурням тим, хто твоє солодке, грішне тіло оскверняє помислом гидким. Піднявши голову гадючу, де злоби випечено знак, на землю світлу і могучу повзе ватага розбишак. Вони і досі не зреклися своєї чорної мети. Лани, що медом розлилися, шаленим потом там пройти. Вони, що прирікають радо народи мирні на загин, вони, чиє наймення зрада, вони, чиє дихання тлін. Нової прагнучи поживи, туди посміли йти вони, де ніби моря переливи цвітуть народи і лани. Дарма, кати оскаженілі, вам перемоги не діждать! Назустріч вашій темній силі устала промениста рать, над нею стяг яскравий має, над нею вольний спів гримить. І вночі сил таких немає, щоб наше сонце погасить.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого
Синочку, дитино моя, моя кровиночко, де ти зараз? Десь високо, десь там згори дивишся на свою матір. Господи, як же нестерпно болить, як важко дихати без своєї дитини. Як же ти міг, синку? Чого не забереш мене до себе? Хто там піклується про тебе? Чи цілує хтось на ніч так, як я востаннє цілувала твоє холодне чоло? Чи зігріє хтось там твоє вже застигле тільце? Моє янголятко, ти ж хотів жити. Господи, як же ти любив жити! Та чи була б я пустила тебе на ту кляту війну? Але ж ти в мене впертий. Махнув рукою, отказав ждати. От я й жду, і до віку ждатиму тепер. Зате ти отримав волю, яку так прагнув для своєї країни. Ти вільний, синку, чуєш, як вітер. Тебе Україна, люди відпустили, а я, як я маю відпустити? В землю опустила, а з серця не випущу, чуєш? Ну що ти дивишся? Ну що ти смієшся своїми ясними очима до мене? Господи, де зараз ті очі? В темній домовині, скляні, мертві, закриті. Герою мій, ти завжди був для мене героєм. Ще як під серцем носила. З першого твого крочку, першого крику. Як же я тебе берегла, до грудей горнула. Тепленьке, ніжне, дитя моє.
А ти все ж пішов. Пішов, борючись за іншу матір. Як же я просила. Вертайся, сину, молю тебе, не треба тобі того. Кричала, билася в груди, в голову. А скільки молитв перемолила. Та ж сам Бог бачив. Прийшли люди, кажуть, йди, зустрічай сина. Вирвалося серце з грудей, вибігла. Зустрічає мене синочок. Питає, як ти, синку, ну? Чого мовчиш? Ну глянь на маму. Відкрий очі, встань. Чи ти хочеш отак лежати? Ти, напевно, стомився. Хочеш поспати? То я тебе накрию. Ти ж такий холодний. Голодний, напевно. Он як живіт запав. То ходімо до хати, я вже за стіл накрила. Вся родина жде тебе, сину, ходім. Ходім, чуєш? Встань! А люди дивляться, як я трясу, шарпаю, телепаю рідну мертву дитину. Та й кажуть, що здуріла. Здуріла. І направду здуріла. Та ж як це так? Ні за що, ні про що дітей убивати? Один одного діти ріжуть, стріляють. Господи, що за сволоту ти прислав на нашу землю? Та ж які такі люди прийшли до нас з війною? Що за матері породили таку сволоту? Якийсь виродок прийшов на цей світ, щоб забрати в мене дитину. Забрав. Тепер тобі з цим жити. Ні, ти цього ніколи не забудеш, чуєш? Ніколи. Ти будеш зриватися вночі від болю, від материнського болю і жаху. Ти будеш рвати на собі волосся, як рвала його я, коли ховала рідну дитину в землю. А коли ти гладитимеш по голівці свою дитину, ти згадаєш, як стріляв в голову моїй. Що за звір тебе послав, Катюго, га? Що за ненаситна тварюка забирає дітей у нас? Хто вам наказує прострілювати гарячі молоді груди холодними кулями? Дайте мені цього виродка! Я видеру його очі! Я вирву його серце, як би я вирвала смерть моєї дитини, Боже!
Мамо, не плачеш? Не плач. Мені тут від твоїх сліз боляче. Зозуля моя, матусь, не побивайся так. Я є. Я завжди поруч. Чуєш? Твої сльози не допоможуть. Ти краще молися. Від твоєї молитви мені стане легше. Рідненька моя, прости. Прости за моє мертве тіло, за домовину і за твою чорну хустину. Прости, що у цю святу ніч я не можу розділити з тобою вечерю. А ти знаєш, мене вже не болить. Тут нічого не болить. І тут стільки чудових людей, мамо. А померти не страшно. Страшно жити, знаючи, що ти проспав війну. Пробач мою смерть. Мамо, якби я повернувся, я б не відходив від тебе й на мить. Я б торкався твоїх рук, я б слухав твоє дихання, я б вивчав кожну зморшку на твоєму обличчі. Я б не говорив, а тільки слухав твій ніжний голос. Мамо, я б щохвилини питав, як ти почуваєшся, чи тобі щось потрібно, що тебе болить. Я б стеляв пелюстками троянд землю, де ступає твоя нога. Та я не можу. Зате я тепер маю крила. Поглянь, такі білі і великі, і сяють. Я ними обійму тебе, мамо. Чуєш? Ти чуєш, які вони м'які? Матусю, кохана, яка ж ти в мене гарна. Найкрасивіша. Я ніколи не дивлявся в твої очі. Та нарешті я бачу. Вони неймовірні. Я не хочу, щоб вони плакали. Я завжди буду поруч, матусю. А зараз мені пора. Прощай, найдорожче. І не вини нікого. У Бога немає винних. Прощай. З Різдвом, мамо.
Мамо, не плач, я повернусь весною. У шинку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новій.
Прости, рятувому, вітчизно кохана. З іменням твоїм я пішов на війну. Прости, що помер я славною смертю. На полі бою. Прости, як вину.
Я й порошинки твоєї не зрадив, інакше нікчемно б жити я став. Бог є свідком, я не злякався, клятви священної не сплямував.
Я не злякавсь, коли кулі й снаряди падали, наче смертельні дощі. В час, коли поле трупом вкривалось, не розгубився, не втік у кущі.
В час, як попереду, справа і зліва кулі стріляли, замикалось кільце.
Груди мої обливалися кров'ю, та я до кінця був твоїм бійцем.
Я бачив, як смерть все ходила за мною, і я говорив їй: коси ж до пуття, підходь, одного я від тебе хочу, щоб не скінчити в рабстві життя.
Чи ж не писав я, дружино, до тебе? Ти не хвилюйся і вір мені. Крапля крові остання пролється, та я не сплямую присяги. Ні.
А чи ж не я давав слово у віршах, що як рушав на криваву війну? Смерті з ненавистю посміхнусь, навіть тоді, як останній дихну.
Знай, що любов твоя, подруго мила, муки полегшить смертельній млі, і про любов до вітчизни, і до тебе, кров'ю повір, напишу на землі.
А ще я казав, що спокійним буду, коли за вітчизну згорю дотла. Знай же, вітчизно, ця моя клятва живою водою для серця була.
Та доля лиха насміялася з мене, краще б мене пронизав багнет. Що мені діять? В останню хвилину зрадив мені мій пістолет.
Себе скорпіон жалом вбиває, пада на скелю беркут грудьми. Чи ж не був я тим беркутом, друзі? Беркутом, що ненавидить пітьми.
Повір же, вітчизно, що був таким я, коли остання хвилина прийшла. Зі скелі готовий був кинути сміло, піднявши у небо два гордих крила.
Ходить Божа Мати в Україні по полях.
Бо не може в небі спати, кожну нічку бачить в снах.
Невідомі ті могили, рівні, збиті, мов стежки.
Життя зложили українські вояки.
Юні хлопці, юні зовсім, їм би жити і рости.
Але в ту повстанську осінь палить світом золотим.
Замела зима стежинки, заховала снігом слід.
Лиш небесна пам'ять зірки, мов свічаль на них горить.
І одної ночі мати, Божа мати із небес, на тім місці засвітила срібний та високий хрест.
На саме Різдво Христове срібний хрест отам світив.
Де земля скропилась кров'ю з того цвіту, що любив.
Свою рідну землю й волю з того світу, з тих надій,
що горнулися до Бога на дорозі молодій.
На саме Різдво у лісі, біля срібного хреста,
Божа матінка молилась, наче матінка земна.
Свічечкою над синами принесла і мед
кутю, що в Різдво відчули з ними їхні душі мир.
Друзі, пора! Вставайте в ряд! Сталіть гранітну волю!
Лиш боротьбою мечем здобудем кращу долю.
Україна кличе нас, вона терпить, страждає.
А кров, упавши в боротьбі, до бою нас взиває.
Знущатись, кате, перестань, не мий у крові руки!
Бо втям, що час вже той настав, щоб дать одвіт за муки.
І бій прийде, кривавий бій, розплата з ворогами.
Розплатимось за жертви, кров, за знущання над нами.
Бо вже давно війна йде. Страшна, грізна, кривава!
І в бій кривавий нас веде, борців упавших.
Слава! Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де?
На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде.
Народ росте і множиться, і діє, без ваших нагаїв і палаша.
Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока й лагідна душа.
Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ.
Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд.
Ви байстрюки, катів осатанілих, не забувайте виродки, ніде! Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде!
Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.